На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин? То йди, не барись, далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Малята, сьогодні ми з вами будемо вчити віршик про світлофор. Дивіться уважно малюночки та повторюйте разом зі мною. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Молодці! А тепер давайте повторимо ще раз. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить.